Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me Help Ukraine Göteborg. Сьогодні ми з вами поговоримо про захисні механізми психіки в умовах вимушеної еміграції. З'ясуємо, що це таке, як розпізнавати і що з цим робити, і як реагувати. Захисні механізми психіки часто активуються у людей, які опинилися в якихось незвичних для себе обставинах, складних життєвих обставинах. І одним із таких яскравих прикладів може бути вимушена адаптація в іншій країні. Якщо ви або ваші близькі переживаєте труднощі, важливо зрозуміти, як саме психіка вас може захищати. І розуміння цього допоможе вам впоратись з емоційними викликами та легше інтегруватись у нове середовище. Давайте розберемо, що ж таке захисні механізми психіки. Це несвідомі стратегії, які допомагають людині впоратись зі стресом, зменшити тривогу та зберегти емоційну рівновагу. У контексті вимушеної еміграції вони можуть як допомагати адаптації, так і створювати певні бар'єри. Давайте розглянемо основні а, механізми. Першим механізмом можна назвати заперечення. Наприклад, це коли людина ігнорує труднощі. Наприклад, говорить собі, це все тимчасово, скоро повернусь додому. Це може бути корисним на початку, але в довгостроковій перспективі перешкоджає адаптації. Наступний механізм – це раціоналізація. Наприклад, переконання себе, життя тут краще, тому варто прийняти всі труднощі. Це допомагає знайти сенс у змінах, навіть якщо вони викликають стрес. Наступний механізм – це ідеалізація. Часто люди ідеалізують Швецію як країну, де все ідеально. Це дає тимчасове полегшення, але може призвести до розчарування, коли людина стикається з реальністю, так, з певними формальними механізмами влаштування, документації і так далі. Регресія. У складних ситуаціях деякі повертаються до дитячих форм поведінки, приміром, надмірної залежності від інших чи уникнення відповідальності. Це природня реакція, але важливо не застрягти на цьому етапі. Сублімація – ще один механізм. Це найздоровіший механізм. Людина спрямовує свою енергію на щось конструктивне, наприклад, вивчення мови, інтенсивне вивчення мови на курсах, розвиток навичок або створення нових соціальних зв'язків. І, власне, а як же зрозуміти, чи працюють механізми для вашої користі? Якщо після певної стратегії ви відчуваєте полегшення, нові сили, це ознака того, що механізм працює. Але якщо ви відчуваєте застій, злість, тривожні стани, можливо, варто переглянути підхід і звернутися вчасно до психолога. Адаптація – це складний, але природній процес. Розуміння своїх захисних механізмів допоможе вам зберегти емоційну рівновагу і а, знайти способи краще інтегруватись у нове середовище. Якщо ви відчуваєте, що труднощі стають дуже великими, не соромтесь звертатись за професійною підтримкою. Ходіть до нас в Hug. Hej då!